Да, да, да. Mykhailo Podolyak, як ми обіцяли, вже радник керівника Офісу президента в нас в студії, так що переходимо до внутрішньої і не тільки повістки, є про що поговорити. Добрий вечір.
Я якраз почала не, не з внутрішнього порядку денного. Дивіться, я уважно прочитала пост нашого посла в Сполучених Штатах Америки Оксани Макар... Маркарової, і вона пише, що фактично Україна може розраховувати на сім і вісім мільярда фінансової допомоги з усього пакету шістдесят один мільярд. Та? Це те, що от точно надійде в грошах в Україну. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можуть такі кошти стати геймченджером в цій війні? Чи вони в стратегії нашої оборонної зараз безпеки, та, тобто, точніше, чи вони в оборонній стратегії будуть розтягнуті в часі?
А, трошки не так. Це фінансово безпосередні гроші, кошти, які надійдуть до нас для вирішення там інших питань, економічних, стабілізаційних питань і так далі. А військова допомога безпосередньо, вона профінансується, зі складів піде до нас, те, що нам зараз потрібно, от конче потрібно, і воно буде достатньо швидко.
Живих грошей Україна не отримає, я правильно розумію?
А, а вони нам, а ми їх і не отримували з точки зору, да, але з точки зору того, що було в двадцять другому, в двадцять третьому році, ми також отримували конкретні військові пакети.
Ні, де по факту, живих грошей ми не отримаємо.
Ну да, нам би атакамси.
Да, нам потрібні протиракети, наприклад, ті ж атакамси, чи ті ж снаряди до Хаймерсу, ну, реактивні залпові і так далі. Ми це отримаємо дуже швидко, як тільки буде підписано, одразу буде підписано президентом, ну, мається на увазі президентом Байденом, і ми відразу будемо отримувати зі складів. Вони ж так і говорять, що двадцять три мільярди доларів підуть на доукомплектування складів Сполучених Штатів, тому що вони на цю суму нам і віддадуть. І це може бути швидкий процес, якраз mm-hmm. це, що нам сьогодні потрібно. Щодо фінансових стабільності, фінансової стабільності, ну тут ми маємо з вами конкретні домовленості з, Євро, з Євросоюзом. Маємо відповідні пакети фінансової допомоги від європейських п'ятдесят мільярдів, як мінімум, це п'ятдесят мільярдів те, що колективно вирішено.
А які конкретні домовленості? Про п'ятдесят мільярдів, так?
А є ще окремі пакети допомоги військової і фінансової від національних урядів європейських країн. Наприклад, країни Північної Європи, вони чітко говорять, ми вам і надамо і кошти окремо, і військові пакети окремо. І, до речі, сьогодні достатньо цікава була а, цитата від а, кандидата Трампа.
Угу.
Отак.
А, трошки змінили вони позицію, і спікер Джонсон. Побачимо, як це буде у неділю, у неділю проголосовано, але мені там сподобалось інше, що ми також маємо підтримувати Україну, але хотіли б, щоб і Європа співставно з нами підтримувала.
Вітер змінився, очевидно.
Це дуже важлива цитата, щоб однаково було кількість грошей, кількість військових пакетів від Європи і від Сполучених Штатів.
Більше, більше.
І, до речі, Європа сьогодні себе так і поводить.
А щодо Європи, можна я ще про гроші щодо Європи?
Да.
Питання передачі Україні трьохсот мільярдів заморожених російських активів відклали до червня. Такою була заява лідерів джі сім. І в зв'язку з цим, після їхнього саміту в Італії, Марія Захарова в Росії сказала, що Росія не збирається церемонитися у випадку, якщо Захід конфіскує російські активи. При цьому конкретні дії Москви у відповідь на такий крок західних країн зара... раніше розкриті не будуть, сказала Марія Захарова. Скажіть, будь ласка, власне, чому вони ухвалили таке рішення? Чому?
Але ви знайшли ньюсмейкера Захарова, це просто нонсенс.
Ну,
Вона взагалі це просто якась випадкова особа. Вона нічого не розуміє, не коментує правильно і так далі.
випад... Вона коментує, але скажіть, будь ласка, чи краї... виглядає так, що країни Заходу, якщо от поставити ці дві події разом, вони злякалися дзеркальних дій Росії?
Вони не злякалися дзеркальних дій, вони повільно приймають рішення. Вони занадто бюрократичні. Я нагадаю слова, до речі, пані Лагард, це голова Європейського центрального банку, загального банку. Вона говорить про те, що якщо ми все ж таки будемо використовувати заморожені активи Російської Федерації, це буде означати, що ми йдемо на порушення міжнародного права. Нам треба продовжити пояснювати, що як тільки в момент початку акту злочину агресії, а це конкретне порушення міжнародного права, Росія вийшла з дії міжнародного права. І тому на активи Росії не розповсюджується міжнародне право. І таким чином ви можете їх використовувати, як вам заманеться. У Росії співставних інструментів тиску на європейські країни не існує. На, скажімо, центр, де ці ключова маса грошей російських сьогодні знаходиться у Брюсселі. сто вісімдесят мільярдів активів суверенних і приватних. І та, мені здається, що триста мільярдів – це якась трошки маленька сума, тому що набагато більше активів Росії можна буде використати для того, щоб...
Ну, це ж те, що я так розумію, тільки Центробанку, те, що легко отак от схопити, не шукаючи, да.
Так, це суверенні, це безумовно суверенні, перш за все, там дев'яносто відсотків суверенних а, грошей Російської Федерації, ну тобто державних грошей. І мені здається, що треба просто цю дискусію продовжувати. Дуже добре, що вона йде. Дивіться, вони про це говорять, тому що рік тому вони навіть боялись подумати про це говорити. Сьогодні вони обговорюють. Сполучені Штати, до речі, в одному ж із законопроєктів, четвертому законопроекті, тіктоковому законопроекті, вони також говорять про те, що треба використати, ну, правда, в Сполучених Штатах всього сім мільярдів суверенних активів Росії, що їх треба обов'язково використовувати на допомогу. Тобто можна вже платити за війну. І мені це дуже подобається концепція. Дивіться, ви вийшли з міжнародного права, але ваші гроші, гроші в нас є. Ми будемо за счет ваших грошей, за рахунок ваших грошей платити за війну, за контрвійну. Це супер концепція, і вона буде якраз таки показувати всім, що як, як тільки ти будеш проявляти якусь агресію, сьогодні в чому проблема міжнародного права, якщо коротко, немає інструментів примусу, щоб ви виконували ті чи інші нормативні позиції міжнародного права. Ви не хочете їх добровільно виконувати? Ну все, як я на вас повпливаю. А от як ти показуєш, що тоді ми беремо твої гроші, за твої гроші фінансуємо контрвійну, ну ти почав війну, а ми контрвійну фінансуємо, то тоді ти вже отримуєш суттєві збитки.
І це було правильно. І взагалі все, що сьогодні треба робити, це максимально навантажити Російську Федерацію оплатою війни. Тобто санкції іншого типу, тобто ізоляція іншого типу Росії, і в тому числі забираємо всі активи Російської Федерації, будь-які активи. І тоді Росія буде виглядати зовсім інакше.
Тобто оплата як війни, так і контрвійни.
І, звісно, це ж...
Ну от я про це хотів сказати, що да, американці вже говорять в своєму пакеті, що шістдесят мільярдів частина має бути, власне, тих американських, російських грошей. Якщо ми все ж таки почали з Америки, давайте тоді вже закінчимо. Ви згадали історію про Трампа і Джонсона, які дуже швидко змінили свою риторику. Трамп сказав, що Україна – це країна, яка негайно потребує допомоги. Ми так довго чекали цих слів і, може, навіть не очікували, що їх почуємо. Навіть цитату вам дам одного з видань українських. Знята остання перемога, спір, спікер Джонсон Трамп раптово перевзулися. Я б не казав перевзулися, а чому вони так швидко і різко змінили риторику, так що частина трампівців тепер лютує?
Це не перемога ще. Давайте все ж таки дочекаємось голосування і...
Ні, звичайно. У нас, я на секунду я скажу, що у нас сьогодні буде пані Маркарова включатися після двадцять першої, ми з нею поговоримо, які шанси, що буде проголосовані.
Супер, вона глибоко в матеріалі. Я думаю, що це буде достатньо важлива дискусія.
Але чого вони так? Що за маневри такі?
Вони, вони не змінили позицію, просто вони відчувають те, що відбувається сьогодні в світі після атаки Ірану на Ізраїль. Тому що всі задають питання, так, чекайте, технологічно ви набагато більші. Ну, мається на увазі всі країни демократії, і перш за все Сполучені Штати. І можна захистити цивільне населення. А ми зараз в прямому етері дивимося, як вбивають просто масово, системно вбивають цивільне населення. І, і тоді оцей фактор репутаційний дійсно починає працювати в е, Сполучених Штатах, і це стає порядком денним. Тобто вони думали, що так, ми будемо десь війну з Україною проти Росії мати там на периферії, mm-hmm. і будемо говорити про свої там якісь речі, про бізнеси, глобальний перерозподіл, велику шахівницю, Бжезінського згадаємо, протистояння великих країн, типу Сполучені Штати, Китай і так далі. А війна там десь з Росією, це хай там буде на периферії. А сьогодні вони розуміють, що це фундаментальний може бути обвал репутації Сполучених Штатів. Про це говорить Європа. Ми, ми говоримо зрозуміло. Про це починають говорити на внутрішньому ринку Сполучених Штатів. Дивіться, ви ж хочете бути великими, ви ж хочете, щоб вас поважали. І ви сьогодні дискутуєте суму шістдесят один мільярд для того, щоб обнулити репутацію не свою, а Росії. Ну це нонсенс. І, і тема війни в Україні стає домінантною у внутрішньому політичному порядку денному, електоральному порядку денному в Сполучених Штатах. І тому і демократи, які абсолютно нормально е, займають проукраїнську позицію, і республіканці, які також займають проукраїнську позицію, розуміють, що не можна вже гратись у це, давайте трошки ще там е, проспекулюємо на цій темі. І тому вони починають говорити, на мій погляд, правильні речі. Ще раз підкреслюю, ви сьогодні з пані Маркаровою проговорите трошки глибше, що відбувається в політикуму американському, да, і так далі.
Ну, що буде, да, в суботу там.
Але ми з вами маємо усвідомити, що Україна дійсно повертається на перші шпальти, я так умовно кажу, на перші шпальти глобального політичного процесу. І починають розуміти, що впливи війни в Україні – це впливи на майбутнє всіх країн, які зацікавлені в тому, що були прогарантовані майбутні правила.
Будь ласка, сьогодні президент виступає в Радбезі ООН. Зокрема, він заговорив про те, що реформа ООН назріла, організація в глухому куті, людство вже не покладає надій на ООН, лідери світу шукають нові майданчики. Е, Наскільки ви вважаєте, що його почують, і реформа ООН все ж таки можливо, що цей орган із, ну, знаєте, такого нового органу для мемів все ж таки перетвориться на якийсь дієвий механізм? Чи реально це?
По-перше, президент абсолютно правий, тому що ООН сьогодні не виконує фундаментальну свою функцію, яка закладена була в ідею Організації Об'єднаних Націй. Превенція війни як такої, агресивної війни. Більше того, це не мемна організація, це набагато гірше. ООН набагато гірше. Вона сьогодні виглядає як організація, яка є майданчиком для промоції війни. Не на превенцію війни працює, а на промоцію війни. Вона постійно працює на Російську Федерацію, надаючи можливість Росії там скликати Радбез, проводити агітацію за те, що ми маємо право геноцидити українців і так далі. І, безумовно, ця організація має бути трансформована абсолютно чітко і зрозуміло, що вона сьогодні не виконує функції, окрім однієї – лобізму агресивних режимів. Ми ж бачимо, були спроби там протягнути якісь підтримки Ірану постійно, заблокувати якісь санкції проти там Росії, Ірану і так далі.
Угу.
І вона потребує трансформації. Я думаю, що це буде так. Дивіться, але є один нюанс, дуже важливий. Чорне-біле. Немає більше сірого кольору. Є наступним чином. Біле буде, якщо Росія програє, тоді всі інституції глобальні, і ООН, і МАГАТЕ, і там інші, Червоний Хрест, Транспаренсі, вони всі підуть на переосмислення своїх функцій і будуть виглядати інакше.
Угу. Сподіваємося.
Якщо Росія не програє, тоді це все буде взагалі виглядати вкрай карикатурно і буде працювати саме як промоція агресії типу Російської Федерації. Росія просто буде докупляти все, що ще не докупила, корупці...
Всіх, всіх, мабуть, а не все, да.
корумпувати все, що не докорумпувала, да, буде витрачати на це багато коштів, тому що буде розуміти, що за рахунок оцього а, міжнародного промо війни вони зможуть далі там домінувати глобально, обнуляти будь-які справедливі умови і все.
Тим не менше, це довга історія, а є речі, яких ми вимагаємо дуже негайно. Зокрема, ми бачимо ситуацію в Дніпрі, і я про вимогу Європарламенту до Ради Є С не, на, негайно надати нам сім хоча б патріотів. Наскільки ви вважаєте, президент може достукатись, і вони побачили результат і людського, і енергетичного терору, і оці десять, не будемо казати Patriot, а десять сучасних систем П Р О найближчим часом можуть бути поставлені Україні.
Ще раз, ще раз повернусь, та воля є точно, ще раз повернусь до ключового.
Воля є до цього в них?
Чого ж в них немає, пане Михайло? Що в них є воля?
А, в них немає змоги швидко відмовитись від бюрократичності процедур. І це є проблема для демократії, бюрократія – це вбивця. Але давайте повернімось до того, що ми сьогодні бачимо. Все, що відбулося в небі Ізраїлю, воно чітко повпливало на те, що сьогодні відбувається з Україною.
Ми повернулися як ключовий домінантний, е, домінантна тема обговорення. Чому? Тому що, зрозуміло, на Близькому Сході ніякої третьої світової не буде. Іран – це маленька, технологічно відстала країна. Все буде, все, якщо ми хочемо говорити про майбутнє, буде відбуватись виключно на території України. Крім того, зрозуміло, що технологічно захистити небо в Україні так само можливо. Для цього потрібна відповідна кількість систем.
Ми це побачили, як ви кажете, в прямому ефірі просто.
Більше того, про це говорять в Європі. Вони чітко говорять, так, ми розуміємо, вони ж на різних рівнях. Рютте, Шольц, Борель, Столтенберг. Вони на різних рівнях говорять, так, ми розуміємо, що для вас там, наприклад, сім систем «Patriot», вони чітко закриють, радіолокаційно закриють величезну територію. І Росія не буде мати інструменту впливу домінантного, який сьогодні використовують. І вони це проговорять. Я думаю, що президент України, який ініціював позачергову зустріч в рамках Ради НАТО, Україна зафіксує юридично це. Шольц, канцлер Німеччини, сьогодні зафіксує юридично, що ми передаємо одну систему, сім, ну чи шість там знайдемо ще додатково. Я думаю, що це питання дуже короткого проміжку часу. Є дві складові, які, якщо ми не вирішимо, ми будемо мати величезні проблеми. Все інше вирішується. А, перше, це закрите небо над цивільним населенням, щоб ми не бачили таких історій, як сьогодні Дніпро, вчора Чернігів і так далі, ну і, безумовно, Харків. І друга складова – це закрите небо над лінією фронту, ну і в тому числі над, над Харковом, це проти керованих авіаційних бомб. Для цього авіаційний компонент. Треба пришвидшити отримання нами літаків еф шістнадцять. От два компоненти, як тільки ми закриваємо, то тоді, ще раз підкреслюю, все негативне, що ми сьогодні читаємо в медіа західних, обговорюємо, з експертами обговорюємо, все буде виглядати зовсім інакше, і експерти будуть говорити трошки позитивніше, ніж сьогодні говорять, і тим більше писати будуть набагато позитивніше.
Я зараз про експертів можна?
Так, потім я, бо в мене теж
Да, можете.
Дивіться, є, <clears throat> є проблеми в нашій енергетиці та після ракетних обстрілів.
стаття, яку хочеться обговорити.
Чи відбуваються зараз зустрічі з донорами щодо на, на тему захисту української енергосистеми? Чи є розуміння, що Україні потрібні якісь екстраординарні заходи по відношенню до своєї енергосистеми, а не просто заяви про атомні реактори, які треба збудувати, які можуть бути збудовані за п'ять-десять років?
Експертів в сторону тоді відкладаємо, оці всі...
Ні, я вам наведу цитату однієї вашої знайомої експертки, та, яка нещодавно заявила, що Трипільська ТЕЦ згоріла через недогляд.
А, давайте, да.
А, а далі цитата, просто пряма цитата, перекладена на українську. Там бачили ту ракету, яка летіла в бік Трипільської ТЕЦ, але в силу того бардака, який пов'язаний з перестановками після звільнення Залужного, ті, хто мав відреагувати, підлеглість там була вся переглянута і не встигли відреагувати.
Ясно.
Як вам цитата?
Це нонсенс. Я просто, просто хоч...
Ні, ну людину консультують колишні полковники і колишні генпрокурори, розумієте, України.
Я розумію. Я розумію. І я думаю, що вони продовжать отакі експертизи надавати, і це буде мати певні наслідки руйнівні для репутації цих людей, тому що все виглядає трошки інакше. Росія змінила тактику.
Зрозуміло, що вона робить. Вони навіть маршрутизацію змінили. Вони використовують синхронізовані атаки, враховуючи дефіцит відповідних систем ПРО. Тому що, дивіться, у вас може бути навіть Patriot стояти, але якщо в нього буде двадцять в боєкомплекті ракет проти ракет, а буде летіти тридцять, ну, математично ви ж розумієте, да? І так далі. Якраз таки про дефіцити, дефіцити проти ракет президент постійно говорить. Нам потрібно не тільки пускові установки, нам потрібні протиракети в певній кількості, враховуючи накопичений ресурс Росією і, і враховуючи тип атак, комбінованих каскадних атак, які наносить Росія. Але повернімось до енергосистеми. Зрозуміло, що буде робити Російська Федерація. Зрозуміло, що нам потрібно робити. Є не просто переговори з нашими партнерами, а є чіткі домовленості на різних рівнях. По-перше, ремонтні роботи. По-друге, комплектуючі, ну, ремкомплекти, скажімо, там, які дозволять все ж таки швидко налагоджувати систему, а головне, є домовленості про імпорт електроенергії, який буде компенсувати певні дефіцити. Але тут важливо, і тут я повертаюсь до, до того, що ми вже обговорювали, до систем ПРО. Президент же й говорить, ми це зробимо з точки зору енергетичної складової. Ми відпрацюємо ремонт, відпрацюємо, будемо готуватись до наступного сезону з урахуванням потреб наших в мега, мегакіловатах, чи в мегаватах і чи в гігаватах і так далі. Ми це все зробимо. Але питання в тому, що якщо у нас буде дефіцит тридцять відсотків ракет, наприклад, тобто Росія буде атакувати там п'ятдесят ракет плюс п'ятдесят дронів, а в нас буде тридцять, тридцять проти ракет і тридцять проти ракет там насамсів, ну ми просто фізично не зможемо захистити. Що вони роблять сьогодні? Теплогенерацію знищують і гідрогенерацію. Тобто маневрені наші можливості в енергосистемі. Для того, щоб це захистити, одночасно треба ремонти і одночасно треба збільшувати ємність систем ПРО. От системи ПРО збільшимо, а домовленості про ремонти, про забезпечення додатковими обсягами електроенергії, якщо нам буде потреба в цьому, вони вирішуються. Все інше можете обговорювати з експертами, як треба мікро, мікро, мікрогенератори чи мікроатомні електростанції будувати і так далі.
Я? Ні, дякую.
Це нормальні дискусії, це ж всі спеціалісти, все, тридцять років це ж все робилось. Ми ж з вами бачимо, да, все абсолютно круто робилось, і система «Закрите небо» робилась, і е, альтернативні радянським старим мережам робились мережі, все ж це робилось в Україні.
Я тоді інше видання зацитую. The Economist пише про Україну. Я не впевнений, що вони хотіли нас похвалити, але я сприймаю це як хорошу для нас статтю. Україна ігнорує застереження США щодо використання безпілотників на території Росії і продовжує виготовляти супердрони, які вже можуть досягати цілей в Сибіру за три тисячі кілометрів від кордону, пише британська The Economist. А, власне, питання, чи продовжує Україна санкції проти нафтогазової галузі Росії, тому що вже почали говорити, що от ми не бачимо давно нікуди прильотів.
Е, Дивіться, прильоти є і будуть.
Чи ми їх обміняли на атакамси?
Ні, ми не можемо нічого обміняти, тому що ця війна не може бути виграна, якщо ви не знищуєте інфраструктуру забезпечення війни. Ви маєте ресурсно дуже потужного опонента, технологічно відсталого, але ресурсно дуже... Ви, якщо не будете знищувати цю, він буде постійно мати можливість вас атакувати. Ну це нонсенс. Ви маєте конкретне ен пе зе, яке заправляє паливом Ту дев'яносто п'ять. Ви можете збити Ту дев'яносто п'ять, а можете знищити ен пе зе. Ну, ну нонсенс знищувати тільки один окремий літак, яких в них там є сотня. Ну просто нонсенс. Але якщо ми говоримо про дальність, там є Тюменська область, да, і там Ямало-Ненецький округ, mm-hmm. да, і там дуже цікаві місця є, які абсолютно точно о, зроблять дійсно суттєвий вплив, забезпечать суттєвий вплив на глобальний енергоринок.
Ну, як ви почали посміхатися, будемо чекати.
Да, але питання не в цьому. Питання в тому, що ніхто в рамках війни і в рамках міжнародного права не може заборонити Рос... Україні атакувати те, що продовжує тероризувати нас. І будь-які спроможності, в тому числі нафтопереробні, по-перше, не впливають на глобальний енергоринок. Це фікція. Не впливають. Інші чинники впливають. Атаки хуситів на Саудівську Аравію впливають набагато більше на ціну нафти сирої ключових марок. Не Уралс марки, яка є абсолютно нікчемною маркою нафти і так далі. А, і тому ці заяви, вони не відповідають дійсності. Розміняти, наприклад, заяву на щось неможливо. Ну, мається на увазі не готовність атакувати нафтопереробку російську, тому що нафтопереробка російська, вона впливає на перебіг подій на лінії фронту. Ми або, три речі, ми або з партнерами домовились про те, що Росія буде мати обмежений ресурс для ведення війни за рахунок санкцій. Ми маємо такі домовленості? Ми домовленості маємо. А чи працюють санкції в повному вигляді? Ні.
Ну, ні, звичайно.
Друга складова. Ми будемо мати всю необхідну нам дальнобійну зброю для того, щоб знищувати на дальніх підступах кількість мобілізованих і бронетехніки, все, що Росія буде підтягувати. Ми маємо таку кількість зброї? Ні, не маємо. І є третій інструмент наш, який ми самі напрацювали, це наша надто дальнобійна зброя, скажімо так, надто дальнобійна зброя, яка не є масовою, на жаль, не є масовою, але яка дозволить знищувати логістику війни на дальніх підступах, інфраструктуру, не логістику постачання, а інфраструктуру виготовлення. У нас тільки третій поки що аргумент є. Якщо нам запропонують масштабно два інших аргументи, тоді можна думати про третій. Необхідно його використовувати чи ні. Але поки що ми не маємо двох.
Франція запросила таки е, російську делегацію на урочистості з нагоди висадки союзників в Нормандії. А пам'ятаєте, коли у мене була нагода спитати президента Макрона щодо того, чи запросить він Путіна на цей заход, він сказав, він не приїде. Але росіянам іншим запрошення таки передали, поки що в усній формі.
Не готовий сказати, що є офіційно. Чому? Тому що є, офі...
В усній формі, так.
Ні, є офіційна заява, є такий суб'єкт дивний, я думаю, ви його знаєте, це Лавров.
Ви цитували, ну, цю пані, яка має відношення.
Так, він вже сказав, що чомусь вони усно вони передали, а листом ні.
Вони офіційно не запрошували Росію. Для мене це взагалі дивна ситуація, ну просто дивна. Дивіться. А,
Ну, це означає, що Макрон шпарину для переговорів все-таки бачить з росіянами?
а це не переговори, це приниження, самоприниження. Ну дивіться, ви визнаєте, що Російська Федерація веде геноцидного типу війну. Ви шукаєте будь-які спроможності, щоб все ж таки зупинити Росію. Ви шукаєте можливості підвищити якість нашої системи ПРО. Ви говорите про те, що треба все зробити, щоб Україна не програла і так далі. А яке відношення Росія має до висадки союзників у Нормандії? Яке відношення вона має? Ви не готові сьогодні проговорити початок Другої світової навіть, тому що було бажано проговорити тридцять дев'ятий сорок перший, що в ці два роки робила Російська, тоді Радянський Союз, з точки зору підтримки нацистської е, Німеччини тоді. Треба було б це проговорити, і тоді б у вас не було там соблазнів кудись запрошувати Росію, тому що вона є першоджерелом, ну не Росія, а Радянський Союз, одним з першоджерел великої масштабної геноцидної війни.
Якщо такий лист надійде до України, як ви гадаєте, чи варто Україні надсилати ноту протесту щодо цього? Тому що Україна теж учасник Другої світової війни.
Я вважаю, що варто. Я
Дякую.
Коротко, бо нас
Це
вважаю, що
зараз
останнє.
варто.
Спасибі. Дякую.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Дякуємо, пане Михайло.
Дякую.